Цукор – це те, без чого важко обійтися на кухні. Сьогодні ми вирішили зазирнути на українське виробництво і подивитися, як виготовляють цей стратегічний продукт. Розкаже і покаже Вищий гатунок.
Цей продукт, справжній символ солодкого життя, тривалий час був привілеєм знаті. Цукор. Його почали виготовляти із цукрової тростини більше 2000 років тому у далекій Індії. В Україні цукор виробляють із буряка. Більше 200 років виводили селекціонери спеціальний сорт. Цукровий буряк містить у 15 разів більше цукру, ніж кормовий. З одного корнеплоду виходить 150 грамів цукру. На заводі бурячки попадають під справжній душ. Потужні струмені води промивають їх від ґрунту та піску. Тепер бурякорізки нарізають плоди соломкою, як у велетенському кухонному комбайні. Як же добувають цукор із бурякової стружки? У цьому апараті гаряча вода вимиває цукор із буряків. Отримуємо солодкий сік. Бурякова стружка не пропадає, а йде на корм худобі. А ви знали, що при виробництві цукру додають гашене вапно? Не лякайтесь, саме воно надає цукру білого кольору. Вапно вбирає увесь бруд і випадає в осад. Потім зайву воду випаровують. Результат – концентрований цукровий сироп. А зараз ключовий момент – сироп варять. Саме на цьому етапі утворюються кристали цукру. Потужна центрифуга і сушильний барабан перетворюють рідку суміш кристалів і сиропу на сухий цукор-пісок. Тепер продукт можна розфасовувати. Зверніть увагу, якщо цукор з грудочками, значить у ньому багато вологи. Такий продукт неякісний і до того ж важитиме більше. Не дайте себе обманути. Лишень уявіть, за життя людина з'їдає до 3 тонн цукру.
Для середньостатистичної жінки це приблизно 50 грамів цукру на день. Для чоловіка трошки більше. Оптимальний цукор, якщо він знаходиться в природно зв'язаному стані, тобто ягоди, фрукти, овочі.
Цукрові калорії швидко перетворюються у зайві кілограми. Тому споживати солодощі краще вранці, коли обмін речовин значно швидший.